Коростень надав притулок тренерам та вихованцям Харківського фахового спортивного коледжу. Всі ми знаємо, що на сьогодні в Харкові неможливо вести нормальне життя, не говорячи вже про навчання та тренування. Дружній зв'язок нашого міста з харківським навчальним закладом триває вже понад 10 років. Як відзначив Богдан Гулаков, це не тільки наші колеги, а й хороші друзі.
Фаховий спортивний коледж в невеликому составі переїхав до нас жити і тренуватися. Що постійно якісь тренувальні процеси, вони дуже були роздроблені шляхом цієї війни. Тому у нас є можливість, є добрі люди, які допомагають там, з житлом, з харчуванням. Є у нас чудові умови, зал ОФП, зал боротьби, вода гаряча, сауна. Тобто дівчатам дуже подобається, вони тренуються. З коледжу у нас два тренера. Тренер з Малина зараз. Був тренер з Краматорська, але він уїхав з Донецької області. 6 дівчат з Харківського коледжу, дві дівчинки з Малина, 8-10 отак от дівчат.
Для гостей міста організовані усі необхідні умови як для проживання, так і тренувального процесу. Сьогодні в Коростені проходять спільні спортивні навчально-тренувальні збори з вільної боротьби.
Коростень прийняв нас дуже, дуже гарно, скажімо так. Ми вже співпрацюємо з Коростенем, ну, мабуть, з першого року існування жіночого відділення в коледжі. Це 2010 рік, коли ми відкрили відділення вільної боротьби жіночої. І у нас з першого набору була дівчина з Коростеня Ніна Андрієнко. Вона перша серед нашого першого набору стала учасницею чемпіонату Європи з жіночої боротьби серед кадеток. Коростень для нас рідне місто.
Скажіть, будь ласка, коли ви приїхали до Коростеня?
Ми приїхали в Коростень 11 вересня.
А до цього були постійно в Харкові.
Я постійно в Харкові.
Рідні у вас там є, в Харкові залишилися?
Ну, у мене жінка в Харкові залишилась зі своєю мамою. Я один. Так що, як то так.
Ну. Виявляється, Коростень і Харків – це одна спортивна родина. Спортсмени знають одне одного, адже неодноразово зустрічалися на зборах та змаганнях. Тим паче, чимало коростенців навчається в коледжі та є його випускниками. Гості міста радо діляться емоціями та розповідають про своїх рідних, які залишилися вдома в зоні бойових дій. Як взагалі Коростень прийняв вас?
Ну, нормально, тут хорошо.
Цього вам вистачає?
Да.
Так, скільки плануєте тут бути?
Наверное, как война не закончится.
Де твої зараз родичі? Як от?
В Краматорске. А папа воюет.
Яка ситуація? Що там мама розповідає?
Ну, там громко.
Коростень прийняв нас добре, а в Коростені все подобається, так як Ну, є де вийти, пройтись.
Ти до цього в Харкові була чи десь за кордоном була?
Я була в місті Дніпрі, також там тренувалася та виїжджала на збори. А потім в один міг позвонив тренер і сказав, що ми сюди приїдемо тренуватися. Рідні мої в Харкові, в окупованій території.
Та хто там рідні твої?
Матуся та дядя і бабушка.
Ви спілкуєтесь?
Так, ну, зараз так, а раніше ні. Ситуація, там зараз ідуть бойові дії, стріляють, ну, поки що гаразд все.
Сьогодні на базі Коростеня в рамках спортивних зборів з вільної боротьби проходить підготовка до майбутніх змагань.
Ми ведемо підготовку до чемпіонату України серед жінок вікової групи до 23 років. Це молодіжна група.
Які надії подають наші вихованці і гості нашого міста?
Надії, перспективи в них нормальні і відібратися, і бути в призерах на чемпіонаті. І тому ми, щоб більш вдосконалити підготовку, зібралися в Коростені. Тут такі зараз під час війни можливості добрі, і гарний зал, і гарні умови, і гарний колектив підібрали для підготовки. Тому це досить хороший збір.
Чемпіонат України з вільної боротьби запланований на 23-24 вересня в Хмельницькому. З усією віддачею до цих змагань готується коростенка Дар'я Медвецька.
Тренування проходять дуже добре. У нас два тренування в день.
Чи знаєш ти когось із дівчат тут особисто?
Звісно, це всі мої знайомі.
Так.
Всі дівчат знаю. Я ж також вчилась в Харкові, і це всі мої друзі.
Друзі, як налаштована взагалі на майбутні змагання?
Усердно.
Так.
Будемо намагатися, тільки перемога буде у нас.
І ще одні відповідальні змагання попереду. 26 вересня в Турції пройде чемпіонат світу з вільної боротьби серед студентів. Готується до цих змагань наша спортсменка Софія Марченко.
Готуюсь до змагань в місті Самсун, це Турція. Виходить, це чемпіонат світу серед студентів. Зараз у нас проходить домашній збір, на якому ми, ну, так сказати, готуємося і проводимо сутички попередні, щоб більше опиту так набрати. Важко самим тренуватися, а коли такий є домашній збір, тому легше тренуватися, готуватися. Налаштована, звісно, на перемогу. Буде, звичайно, багато дівчат з різних країн, багато навіть є ті, хто виступав вже на Європах, на чемпіонатах світу, навіть на Олімпійських іграх. Але все ж таки я налаштована на перше місце, тому будемо йти до цього.
Бажаємо нашим спортсменам на змаганнях тільки перемоги.